На екрані в парку Горького трансляція Олімпійських ігор. Змагаються дуети синхроністок. Україну представлять Марта Федіна та Анастасія Савчук. Обидві вихованки Харківського коледжу спорту. Вболівати прийшла методистка закладу Оксана Бузоверя.
Я думаю, що в нас обов'язково буде медаль, бо ці, ці дівчата вже до неї, до них готові. В них була така підготовка, що вони з того басейну не вилазили.
Підтримує синхроністок і гімнаст Владислав Гріко.
Они хорошо настроены, плюс у них сборы сейчас в Японии были перед именно Олимпийскими играми.
Вони добре налаштовані, до того ж у них збори у Японії були саме перед Олімпійськими іграми.
Я думаю, если они чемпионат мира уже там медаль взяли, и олимпийскую могут взять.
Якщо вони на чемпіонаті світу медаль взяли, то й олімпійську можуть узяти.
Владислав каже, і сам мав виступати в Токіо, але травмував коліно та порвав зв'язку.
И с этой стороны.
Ось, і з цього боку. Прикро, що я не поїхав, але все одно це треба пройти і готуватися на двадцять четвертий рік до Парижа.
Обидно то, что я не поехал, но все равно это нужно пройти этот этап и готовиться уже на двадцать четвёртый год в Париже.
Чекає на виступ і Валерія Тищенко. Вона також плавчиня, зі спортсменками тренується в одному басейні.
Очень красиво делают, сработано, синхронно, сильно.
Дуже красиво вони все роблять, злагоджено, синхронно, сильно.
Для меня, наверное, все-таки Украина достойна первого места, очень сильная команда.
Як на мене, Україна гідна першого місця. Дуже сильна команда.
І ось біля басейну дует із Харкова.
Ви найкраще чуємо з трибун. Не тільки у китаянок була своя підтримка. І наші прапори зараз догори.
Глядачі підходять до сцени. Дівчата починають із підтримки, потім роблять зв'язку.
Починаємо ми з підтримки. Неймовірно, дівчата рухаються під час всієї зв'язки, це надскладно.
Через дві хвилини судді оголошують результат. Харків'янки треті, вони проходять до фіналу.
Майже немає відпочинку. Дівчата весь час
Усього на Олімпіаду вирушили вісім синхроністок, вихованець коледжу спорту, розповідає директор закладу Юрій Назаренко.
Так як вони трудяться, так як вони по дев'ять часов знаходяться зранку в воді, скільки сил видають, скільки времени видають цьому любимому виду спорту. Поэтому вони повинні приїхати з медаллю. Ми
У Марти Федіної та Анастасії Савчук попереду ще два виступи.
Саїдова Світлана Борисівна, це наш головний тренер, та Олеся Зайцева.
Вирішальна боротьба буде післязавтра. Дмитро Гребінник, Михайло Воронков та Роман Шульга. Новини на Суспільному. Харків.